Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, психології, продажів. Коротше, тут цікаво. Приєднуйтеся. Приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про токсів, як з ними спілкуватися. Дійсно, слово дуже модне, вже таке повсякденне воно в нас, але коли ми стикаємося напряму, у нас просто починає тихо їхати дах, або не тихо, або гучно. А я з токсами стикнулася, мабуть, з токсичною людиною, такою яскравою, знаєте, колоритною, смачною. А вперше, мабуть, стикнулася років десять назад на роботі. Була така дівчинка, яка, як на мене, дуже дивно себе поводила, бо я, я ще не розуміла, що, що це така людина. І ще тоді не було такого терміну, як токсичний працівник. І постійно були конфлікти з нею. От. Потім ще там в одному проєкті стикнулася, а потім вже з'явився ось цей термін, і а, ти вже цих людей починаєш пізнавати, розуміти, що а, я знаю, хто ти. І є певні правила спілкування, які я для себе м- знайшла, відкрила, підслухала у психологів, випробувала на цих людях. І, чесно кажучи, мені стало легше жити, тому що ти так сильно не віддаєш оту свою вітальну енергію тій людині, яка постійно намагається з тебе щось викачати. А, хочу з вами поділитися. Перше, це тримати себе в руках. Як би це банально і тупо не звучало, але основна задача токса – просто вивести вас із себе. Оця тупорила провокаційна поведінка, оці всі замашки, вибрики. Задача номер один – вивести людину з себе. Щоб ви почали нервувати, психувати, відчувати, як падає ваша самооцінка. Тут що підключається? Знецінення, якісь там попрьоки, упрьоки чимось і так далі. Да? Або якісь оці підковерні ігри. Коротше, намагайтеся бути просто спокійним. Навіть не зовнішнє, а внутрішнє. Працюйте з собою, що так, я розумію, що це за людина переді мною. Перше, що я можу зробити, це спокійно на неї реагувати. Тобто не вестися на провокацію. Друге, це чітко проведіть межу.
Це мої кордони, це твої кордони. Звісно, вона вас не зрозуміє, але чи він не зрозуміє. Але, але ви можете сказати, що дивись, зі мною так не можна, мені так не подобається. Я не дозволяю з собою так спілкуватися. Якщо людина не розуміє і продовжує, продовжує в тому ж дусі, ви просто можете встати, розвернутися і піти. Це діє як мокрою тряпкою по морді на них. Але це ефективно. От крайній випадок в мене був, дівчина прийшла, сіла до мене на стіл на робочий. Причому хі-хі-ха-ха. Ну, я пояснила, що так зі мною не треба, я так не сприймаю і не буду сприймати, і це порушує мої кордони. Людина зрозуміла? Ні, людина не зрозуміла. Але почала себе вести більш дистанційно. І це вже добре, це вже супер. Далі. Скорочуйте час спілкування. Оце прям топчик. Якщо ви не можете зовсім не спілкуватися, регламентуйте це спілкування. Наприклад, двадцять хвилин в день чи там п'ять хвилин в день. І все. Тому що будь-яка токсична людина хоче поспілкуватися з вами якомога довше. Чим довше вона з вами спілкується, тим більша ймовірність вивести вас із себе, а значить отримати кайфушечку і поснідати вами, або пообідати, або повечеряти. То вже від ситуації. Наступний а, крок, я собі навіть все записала, щоб нічого не забути. Е, наступний крок – не відповідайте на незручні, провокативні питання. А вони їх задають і задають дуже часто. І вміють їх задавати. І, знаєте, зі смаком їх задають. Навіть не намагайтеся на них відповідати. Просто скажіть, це не твоє діло, тебе це не стосується. Просто можна сказати, ні, я не буду відповідати на це питання. Далі є така ще фішечка. Я не знаю, як це працює. Може, це якесь ен ел пі, а може, це просто якась чисто психологічна фішка. Але на них вона діє дуже круто. Ви просто собі уявляєте, собі всередині, в голові, Що кожен раз, коли ця людина каже про мене щось погане, або бажає мені чогось поганого, або робить проти мене щось погане, я стаю здоровішим, багатшим, щасливішим, добрішим, розумнішим. І коли ви це для себе вирішуєте, ви побачите, що ця людина почне від вас дистанцюватися. Я не знаю, як це працює, ще раз повторюю. Можливо, ви якось по-іншому вже на неї дивитеся, знаєте, не як жертва, а якось, може, з якоюсь посмішкою в очах, не знаю. Але вони це прекрасно відчувають і дуже сильно попускаються. Мені здається, що це просто magic. Далі останній момент, який хотіла сказати. Коли ви спілкуєтесь з такою людиною, намагайтеся дивитися їй в очі і посміхатися очима. Вони це дуже сильно не люблять. І, як правило, не витримують погляду в очі. І якщо ви зможете оце витримати, да, погляд в очі і дивитися з посмішкою, то процентів сімдесят, що вони просто будуть від вас тікати. Ну, або якось намагатися там, знаєте, <laughs> очами в різні боки. Ну, це вже смішно стає. Такі поради в мене сьогодні були. Сподіваюся, що вони вам е, знадобляться, прийдуться у нагоді. Якщо у вас є якісь прикольні поради, то буду рада їх побачити в коментарях. Лайки люблю, коментарі люблю, підписочки на канал тим паче люблю. З вами була Аня Сауляк. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Бувайте!